Що ви тут, що ви хочете в касі? Ви що, гроші замовляли? Кажу, замовляла, типу, камеру у вас туди-сюди. Він каже, ви Марія? Кажу, ну я. А там сидить якась жінка, і я така, от <laughs> такі звуки починають здавати. Я така, отак. Я подумала, що, типа, когось вбили нам. Доставляється, очікується чотирнадцятого дванадцятого дев'ята ранку. Е, розказую вам за всі ці дні. Я тепер трошечки потеряна, що робити далі, ну нічого, я думаю, що типа, треба зібратися чисто з думками, типа, туди-сюди, і все, і все буде. Але саме головне, що в цілому, в цілому все е, з'їздила, прокинулася, спала, ну нормально наче поспала тоді, коли їхала в Київ, поїхала, поїхала по камеру. Ох, що ви викупали, типа, нам треба було спочатку заїхати в Ірпінь, завести людинку, попросили, ну, типу, треба було завести, а потім їхати по своїм, типу, справам. Вперше побувала в Ірпіні взагалі. Е, такого, я вам скажу, ахуєвша була побачити на власні очі, на власні очі, прям наслідки е, того, коли побували росіяни в тих місцях. Е, цей пиздець на власні очі, звісно, да. Хоча, ну, типу, ну, так би мовити, часу нормально пройшло, але, блядь, там відбудовувати їбанісь просто величезну кількість. І ще приїжджали трошки Гостомель. Коротше, пізда, чат. Скидувала завареним фоточки. Ну, маленьку таку кількість, типу, але скидувала. І піздець, і чат, ну, тому ще, ще раз наголошую, чому, ну, чому дуже потрібно, щоб оці всі, оці всі, блядь, сусіди більше ніколи в житті не просувались далі, не заходили і так далі. І, ну, попрошу вас підтримати ще раз. Е, що я говорила? А, поїхала, поїхала я. Знаєте куди? Вперше я була. Ні, ладно, на лівому березі не вперше була. Але це піздець, заїхала на лівий берег, це, цей мост, блядь. Сука, це ужас, <laughs> коротше, ця дорога, це піздець. Але дуже вимоталась, чесно, дуже довго, типу, це все займало, типу, ну, вибачте, з Ірпеня в лівий берег, ну, типу, поняли, з області в область, через Київ, <laughs> туди-сюди. Поїздила отако, з кайфом. З кайфом провели нормально час в дорозі, втомилася. І тут, ну, мені ж треба готівку. Щоб купити камеру, треба була готівка. Е, я пішла шукати банки, банкомати, оце все. Зайшла, е, один знайшла, що то там, типа, е, не хотіло воно, я не пам'ятаю, що, а це був Райфайзенбанк. Я кажу Ярику, пошли, типу, дізнаємося, скільки мені буде зняти, типу, якась комісія, і скільки, якщо ти є клієнтом банку, типу.
Ми зайшли на касу, мені говорять, що якщо я буду знімати... Ну, спочатку вона взагалі, типа, що ви тут, що ви хочете, блядь, в касі? Ви що, гроші замовляли? Я кажу, ми просто хочемо уточнити, типа, ну, туди-сюди. Є ж банкомати. Нам, коротше, сказали, що м- мені два з чимось відсотки комісії, якщо з іншої карти, ну, я з моно знімала. А якщо, типу, власник їхнього банку, то безвідсотково, і вона ж сказала, банкомат наповнений, тому йдіть знімайте, якщо хочете. Я чисто подумала, типу, два з чимось відсотки, ну, типу, дохуя. Треба перевірити, скільки буде, якщо я Ярику скину на його карту всю суму, типу, який буде відсоток. І що ви думаєте, безвідсотково. Тобто я при знятті готівки взагалі ніхуя не втратила, чисто скинула всю суму Ярику, і він просто зняв в банкоматі. Я чисто отак. Супер разйоб. Разйоб, все сняла безвідсотково, потім пішла, блядь, шукати цей йобаний магаз. Зайшла в магаз, кажу, добрий день. Він каже, а ви по що? Кажу, замовляла, типу, камеру у вас туди-сюди. Він каже, ви Марія? Кажу, ну я. Туди-сюди. Пішов мужичок, каже, щас принесу, сідайте, типу, я сіла. Я думала, що колись хоч якийсь, ну, типу, відсоток і мав би бути. Я не знаю, що я так подумала, звісно. Ну, я дуже, типу, рада, блядь, що це цей, що я не втратила нічого взагалі. По факту, бо я думала, що ну, я вже була готова, по факту. А що робить, коли немає вибору? Банком... Ну, я в пизді світу. Вибачте, але реально в пизді світу. Там немає як розвернутися, ми єлі стали. Ну, коротше, це ужас. Це взагалі, ну, типу, сама подорож туди, це не дуже було прикольно. Ще й мак там відкритий напроти. Е, Мак відкритий. Е, я подумала, блядь, оце все закінчиться, піду в мак похавати. І знаєте що, той мак, блядь, закритий нахуй був. <laughs> Типу, я прям розстроїла, а це прям через дорогу. Причому, що я дійшла до нього, а він закритий. Я така, в пізду тебе, блядь, йобаний Макдональдс. Коротше, поїхали, пішли, знайшли магаз, сідайте туди-сюди. Я це сижу, сижу, чекаю, виносить мені камеру, блядь, все поперевіряла, повключала, він мені дав батарею, бо він сказав, що батарея, типа, ну, в комплекті те, що йде, вона завжди розряджені. Дав батарею, дав карту пам'яті, щоб я пофоткала туди-сюди, наче все, заєбісь. Все зробила. Е, кажу, ви забули цей муляж. Типа, я ж ще замовляла. Він каже, а, ще секундочку, в натурі. Пішов, бере, приносить і такий, ви, ви що, стрімер, да? Кажу, ну я. <laughs> Кажу, да. І ну так. <laughs> Я чисто улибнувся, улибнувся, посміхнувся, я така, спасибо. І він що там пішов, собі каже, ладно, займайтеся своїми справами, типу, все перевіряйте, там розетка, типу, туди-сюди. Е, так ми шутили, я прям временно це розказала, він каже, треба з візиточками ходити тепер, типу, реально був, був плюс один, ну хоча б, може, зайшов і глянув, типу, ну немає, як мені сказати, да, ось мій канал, заходьте, типу, поняли. І, коротше, цей. І перевірила, поставила муляж в камеру, ну, на муля... з муляжом все добре, типу, з муляжом все заєбісь.
Все нормально, туди-сюди. Запитала за гарантію, запитала, що, типу, як, все нормально, типу, завжди, типу, до них звертатися в разі чого. Типу, я така, коротше, все добре, туди-сюди, оплатила все, поїхала в Мак, блядь, відсвяткувала, трошечки була цей, е, щоб ви понімали, в магазині я була без емоцій, я чисто отак. Я зробила вигляд, я, ну, типу, я ж не скажу, що вибачте, але я в перший раз в руках тримаю камеру, типу, покажіть, як мені все всовувати. Я така, ні, я сама все всуну. Ну, бля, там не так тяжко розібратися в плані того, що куди, що я, в принципі, то знаю. Повсовувала все туди-сюди, отак без емоцій, типу, пощолкала, е, угарнула дуже з себе, типу, що я, ну, такий лох, це, це ужас просто. І я отак, типа, потужна жінка, ноль емоцій, наче я кожен день, вибачте, купую камеру, <laughs> типа, кожен день, це вообще, типа, ну. І я, коротше, с-, е, виходжу тільки з магазу, такого з цим пакетом, з усіма коробочками, з всім, отако виходжу, а я, типу, ну, там отак, я чисто делаю отак виход, <laughs> роблю, виходжу, з, сука, з цієї хуйні, а там сидить якась жінка, і я така, от, <laughs> такі звуки починаю здавати, я така, отак. І вона така, я, я така, <laughs> типа, в мене вже пішли, пішли емоції. Коротше, вихід, да. Так, звісно, кожен день. Ну, я так, нормально. Пішла, все зробила, пішла, поїла, е, почилила, трошечки розслабилась, поїхала додому. Дуже довга, блядь, дорога була, нервів, звісно, було куча, блядь. Ой, коротше, е- занадто зайоб було, типа, день реально максимально тяжкий. Причому в той день я, типу, не могла собі, типу, все там поналаштовувати. А, бо, по-перше, мені треба було в алігатор, щоб допомогти мені туди-сюди. Він, типу, заснув, але я їй не хотіла, я чисто така зайобана була. Я чисто трошечки посиділа цей, посиділа трошки, повтикала. Що я? Відпочила? Я не пам'ятаю, чи я в Discord заходила, чи щось таке, наче ні. Бля, а наступний день це піздець. У мене, типу, в день, е, в наступний день вийшла, треба було з'їздити, купити світло. Ну, оце, типу, хотіла купити собі е, торшер, типу. Е, кажу мамі, що, типу, треба в Юск з'їздити. Вона каже, ну там, ну, типу, одна, от, там один отакий торшер, типу, він хуйовий, плюс, ну, не то, що хуйовий, він дорогий, типу, він прям, ну, знатно дорожчий. Вона така, поїхала, типу, в Епіцентр, там же, типу, світло до єбені. Кажу, ну, в принципі, класна мисля, треба буде з'їздити. Але перед цим там, типу, у дідуся було Якраз по дідусю, коротше, було півроку. Нам треба було з'їздити на кладовище туди-сюди. Поробили свої справи, заїхали в село, заїхали в хату нашу, заходимо в квартиру. І знаєте, що я бачу? Ну, типа, по-перше, я подумала, хоча ну, я подумала, що, типа, когось вбили нахуй. Це все червоне, якщо що. У нас потік холодильник. Вода виключена, води взагалі немає. Е, немає, якщо підключити, немає як набрати води, це все відтерти треба. Коротше, ну, треш якийсь починається. Я така, ладно. Мама набрала з колодця. Сказала, що, що, що газ можна було включити, включили, я то відтерла, а це, а це вишні. Всі вишні, ну там ще якісь овочі, ті, що були в морозильці, морозильці. Морозильна камера потекла. Все воно вилилось, коротше, нахуй. Це треба було відтирати, а воно тупо як кисіль. Ну, типу, ти отако треш, воно не відтирається, типу, тепле, гаряче водою, це дуже довго це все, коротше, відбувалося, я піздець. Я чисто, ну, туди-сюди, туди-сюди. Поїхали, заїхали в Епіцентр. Давай же я вибираю торшер. Бля, слава Богу, мені дуже сильно сподобався. Там були, типу, різні на вибір ніжки, дуже прям темні, дуже світлі, і оце, це середній, типу, колір ніжок. Дерева. І торшерів багато. Думала над сірим торшером, прям сірим, не, не світлим, а сірим, але я думала, що, типу, він буде хіровіше розпиляти світло, ну, типу, якось поганіше його буде видно. Хоча не знаю, насправді, як би було краще, але мені це просто сподобалося дуже. Тут купила. Різниця величезна з епіцентр, о, з Юском. Прям нормально, типу, така різниця. Купила, все, наче поїхала. Так ось, в один день я замовляла все, типу, камеру, всі кабеля, типу, все, що ж мені там, ну, не кабеля, господі, типу, стійку, камеру. Е, замовила собі реле напруги для того, щоб зберегти всю свою техніку. Е, бо зараз, ну, типу, хер знає, що з напругою взагалі відбувається. Замовила собі тройник, бо мені треба, типу, цей. І, коротше, замовила стійку. Через Пром і через розетовську доставку. Як я потім дізналася, що, блядь, доставка розетки повна залупа, і, типу, вони нормально відносяться... Ну, ви поняли. Коротше, що в них доставка залупа, що тільки між своїми, типу, отако, якщо ви розетка, то що продають, типу, то у них заєбісь доставка, а якщо, типу, щось через розетку замовляєте в плані, типу, ось умовно на промі, це пізда. І, коротше, щоб ви викупали, я десятого замовила, одинадцятого мені написав чоловік.
Щас я, щоб не пиздіть, скажу, якого числа мені відправили вони. десятого я замовила вночі. десятого зранку вони мені написали, вісім тридцять вісім. Він мені написав, типу, ну, вісім ранку він мені написав, що завтра відправимо. Тобто десятого в шість ранку я замовляла, поки сиділа оце на емоціях після того, як закрили, типу, камеру туди-сюди. І одинадцятого вони мені відправили. Я думаю, ну, блядь, ну день. Ну, день десь. Пише, не дванадцятого, що тринадцятого очікується доставка в одинадцятій нуль нуль. Коротше, тринадцяте число об одинадцятій нуль нуль. Що ви думаєте, вчора? Сьогодні, точніше, цілий день, я прокинулась. Я цілий день чекала, типу, поки, ну, прийде мені сповіщення, що мені все прийшло. Бо моє все на розетку прийшло вже, ну, типу, дванадцятого числа, тринадцятого числа. І я чекаю весь день, чекаю. Думаю, та коли вже, сука, що це, блядь, ну, коли вже ж, дайте мені нахуй відповідь. Чекаю п'ята, шоста, і десь в шість я заходжу, чи в п'ять, я не пам'ятаю, що скажу. Ну, тобто мені сьогодні ще писали, що об одинадцятій буде, об одинадцятій буде, майже в п'ять, в п'ять п'ятдесят заходжу я в пром, чекаю, доставляється, очікується чотирнадцятого дванадцятого дев'ята ранку. Вони вже, блядь, різко перенесли мені на чотирнадцяте число. І в мене є підозра, що завтра вона теж не прийде. А, що я? Попробуй це підтримку, чому так? Можливо, вони тоді трохи швидше за все зроблять. А в підтримку чого? В підтримку промо чи в підтримку... Мені здається, що це проблема в розетці. Типу, мені ж відправили. Ну, тобто, одинадцятого числа мені відправили. Він написано «відправлено». Все, одинадцятого числа мені відправили. Коротше, оце все. Оце все. Я розстроєна. Ну, я не знаю, типу, в яку підтримку реально писати. Ну, в підтримку промо написати, чи в підтримку як? У мене ж немає ніякого зв'язку з розеткою, типу. Чи прямо в їхню цю заходити і в їхню підтримку дзвонити в плані, що я замовляла через пром, але вашою доставкою схуяли так все довго, типу, що це за прикол взагалі? Та продавець передав товар доставці, тобто розетці. Ну, коротше, я дуже злюча, насправді, тому що в мене, ну, весь день, типу, теж зіпсувався через це. Я думала, що вже все підключиться і так далі. Але, типу, все одно, блядь, з камерою, як бачите, не вийшло. Shit happens. Е, я така, ну ладно. Налаштовувала це все, поки ми, блядь, камеру поналаштовували, то поробили, це поробили. Блядь, коротше. Е, і вчора, чи кабель коли прийде, не знаю. Так, проблема вже тепер не тільки в кабелі, проблема в тому, що я битий піксель один знайшла. Ну, скоріш за все, що мені треба буде відправити камеру назад і просити іншу камеру. Тепер проблема в тому, що мені треба іншу камеру.
Ну, я ж кажу, хуй з ним, я вже не буду розстраюватися. Завтра все поміняю назад, поставлю, може, стойка завтра прийде, я вебку їбану на стойку, хоча б, хоч щось буде хороше, хоч стойка в мене нова з'явиться. Камеру поставлю назад, ой, камеру світло поставлю назад, налаштую все, типу, нормально, бо це ж воно стоїть. Ну, я знаю, в принципі, більш-менш, але мені треба налаштувати нормально, сісти, налаштувати світло, бо воно ніхуя не цей. Та й таке. Та й таке. Але пізда, ну ні, ну пізда, ні. Це все. Тупо скільки, мене скільки нервів, що ви викупали, це просто піздець. Я ще об'єктив нормально не могла, ну, типу, одягти, а потім нормально все щолкнуло, бо вони не хотіли щолкати, блядь. Потім щолкнуло, все заєбісь, все нормально, типу, я, мене просто нерви були, мене ж, типу, я коли вперше камеру взяла вже вдома, почала все налаштовувати, мене тупо руки трусились, мене місця майже не було, типу, нормально, типу, щоб оце все поставити, я і, і той во, блядь, і камерою показую, що я роблю, все вмикаю, все туди-сюди, коротше, цей. У мене нервни, нерви щолкнули дуже сильно. За цей період, я вам скажу чесно, в мене нерви нормально так щолкнули. У мене зараз нерви нормально щолкають. Дуже сильно, бо я, типу, викупаю, що офнеться стрім, а у мене буде купа проблем за спиною.